Доброго ранку, любі друзі! Далеко-далеко на півночі, де сніг і лід не розтають цілий рік, живуть незвичайні тварини. Вони великі, білі і пухнасті. Це полярні ведмеді. Білий колір робить їх непомітними серед снігів, а густе хутро і товстий шар жиру захищають від лютих морозів. Північний льодовитий океан, тундра – їх батьківщина, і вони не хотіли б жити в іншому місці. Маленькі ведмежата симпатичні і кумедні, і люблять грітися біля маминого животика. Щоб краще познайомитися із білим ведмедем, намалюймо його, вірніше зафарбуймо, адже контури ведмедя вже намалювали дорослі. Для малювання підготуйте аркуш блакитного чи синього кольору з нанесеними контурами ведмедя, білу фарбу, вушну паличку, чорну фарбу, серветку, клейонку та аркуш із зошитом. Ви помітили, малята, що пензлика немає, тому що ми будемо малювати зім'ятим папером. Щоб його зім'яти, треба трішки потрудитись. Подивіться, яка ніби кулька. Недостатньо зім'яли. Нам треба його потерти так, ніби ми перемо носову хустинку. Скачаємо кульку. Щільно-щільно притискаємо долоню до долоні. Інструмент для малювання готовий. Ну, а тепер найцікавіше. Ми будемо вмочати нашою паперовою кулькою у фарбу і наносити ритмічні мазки, відбитки по всій поверхні ведмедика. Він же у нас синього кольору чи блакитного, а ми його зробимо білим. Можна почати з лап. Будемо старатися не виходити за краї. Спочатку пройдемося по краю ведмедика, робимо його пухнастим, не пропускаємо ні сантиметра. Зафарбовуємо середину тулуба. Ось такий ведмедик, але щось у ньому не вистачає. Скажіть, що б ви ще додали? Правильно, око, носик та рот. Але потрібно спочатку зачекати, поки він висохне. Ведмедик стоїть боком до нас, і тому видно буде тільки одне око. Ми його намалюємо ось тут, посередині голови. Я вмочаю у фарбу вушну паличку і роблю відбиток от приблизно тут, посередині голови. Подивіться, появилося око. І носик, носик більший, чорний носик, круглий. Можна домалювати вушко, виділити його по лінії. Ось так. Ротик навести. Ну і ще одне вушко домалюю. Отак. Подивіться, який милий ведмедик. Вам сподобалась ваша робота? Тоді фотографуйте і надсилайте. Чекаю з нетерпінням.